Накипіло з Кирилом Лукашем.
Денна студія «Накипіло з Кирилом Лукашем», таку назву вона має. Це через те, що тут перед вами і при мікрофоні є саме Кирило Лукаш. Ось такі ми оригінали. Будемо говорити з вами про новий проєкт для вимушених переселенців, який називається «Шлях можливості». І для того, щоб про це говорити, у нас в студії мій друг і людина, яка займається доброчинністю вже давно. Це Олексій Курцев. Олекса, привіт.
Привіт, друже. Привіт.
Він очолює таку організацію, яка називається громадська організація «Благодійний альянс».
Благодійна організація. Український благодійний альянс.
Український благодійний альянс. А ось тепер формальності всі ми всі зберегли, і тепер можемо говорити про чергову історію, бо Олекса до нас приходить якраз коли вигадує якісь такі історії, які допомагають сьогодні переживати те, що ми всі з вами переживаємо. І зазвичай увага його організації, його колеги, друзів, вона направлена на якісь такі незахищені верстви населення або менш захищені. Ми говорили про дітей ВПОшників минулого разу, в ВПОшників, даруйте, не ображайтесь, це так для того, щоб швидко сказати. А сьогодні ми говоримо про новий проєкт, і він пов'язаний насправді, як на мене, з дуже важливою темою. Бо часом буває, що люди, які отримують якусь благодійність, якусь допомогу, вони ніби, ну от є серед волонтерів такий термін, що вони підсіли на цю голку доброчинності, на голку того, що їм допомагають, на голку цієї допомоги, як на наркотик. І, власне кажучи, твій проєкт, ваш проєкт, він по-іншому направлений на інше, на те, щоб люди могли самі себе реалізовувати, навіть попри те, що вони є внутрішньо переміщеними особами. От давай будемо потихенечку так розбиратися, що це за проєкт, який називається «Шлях якраз можливостей».
Дякую, Кирило. Радий бачити, до речі, тебе. Нарешті добрався до твоєї студії.
Навзаєм, навзаєм.
В тебе тут просто, шикарна атмосфера.
<laughs>
Твій такий, знаєш, голос.
Головне, щоб не засинали люди під нього. У мене все ж таки денний етер.
Ні, він... Та.
<laughs>
Та. Але він розслабляє. Направду радий тебе бачити. <clears throat> І дійсно дякую за можливість розказати слухачам Кращого радіо про цей крутезний проєкт «Шлях можливостей». Його реалізує Український благодійний альянс за фінансової підтримки наших друзів-партнерів Разом for Ukraine. Це та організація, яка збирає кошти в Америці і відправляє сюди в Україну на реалізацію просто багатьох цікавих проєктів. Вони підтримали в рамках свого мандату, у них є такий напрям «Разом Jobs», і ми побачили, що є можливість написати грант і вирішити свої проблеми.
Угу.
Бо благодійні громадські організації, уявляєш, мають серйозні проблеми з кадрами, і це не секрет. Це проблеми зараз у багатьох бізнесів, організацій і так далі і тому подібне.
Ну, це якраз починаючи від державного сектору, закінчуючи бізнесом і закінчуючи громадськими організаціями. Йдеться про те, що спробуйте вийти і знайти собі бухгалтера, наприклад.
Та, вузькокваліфіковані спеціалісти зараз відсутні. Більше того скажу, що до повномасштабної війни ніхто про це не думав, програм не було освітніх таких, і
І перепрофілюючих.
звичайно. <clears throat> І можу сказати відверто, для внутрішньо переміщених осіб та це єдина і перша взагалі така освітня програма, яка буде реалізовуватися в місті Харкові. Це пілотний проєкт. Він буде по двом напрямкам запущений, тобто це молодший бухгалтер для неурядових організацій
Ну, бачиш, як я вгадав.
і молодший проєктний менеджер для неурядових організацій. Ми ще хотіли запустити напрям по комунікаціям, однак партнери сказали, що давайте спочатку пілотно відпрацюємо ці два напрямки, вони дуже складні, і від того вже будемо дивитися на результати. Що передбачається в рамках цього проєкту? Ми плануємо зібрати на ці два напрямки по 80 людей, зробити такий відбір. І вони протягом 3 місяців в інтенсиві будуть проходити навчальну програму. Це не просто навчальна програма, вони будуть просто от в реальному часі, працюючи з реальними проєктами благодійної організації нашої, вчитися на реальних кейсах. І це є взагалі ключовий, це є родзинка цього проєкту. Тобто мінімум теорії, за 3 місяці вони мають опанувати професію, сісти за стіл у нас в організації і почати працювати і реалізовувати проєкти, якщо ми говоримо про проєктний менеджмент. А якщо ми говоримо про бухгалтерію, це, звичайно, Помічники будуть бухгалтера, помічники будуть проєктних менеджерів. Однак це непоганий старт і вхід в професію, тому що, ну, на жаль, ситуація в країні складна і дуже багато ще роботи і по відновленню, а для цього потрібні кадри, спеціалісти. І ми будемо їх готувати. І вони зможуть себе знайти в інших громадських благодійних організаціях або можуть заснувати свої.
Ну, по-перше, свої, а по-друге, насправді, ти от добре зачеплюся за твою фразу, яка йдеться ж про те, що так чи інакше в Україні і нині вже на даний момент, і тим паче в майбутньому, в яке ми бачимо, буде дуже багато проєктної роботи. Насправді, так чи інакше, Україна переходить на рейки такої проєктної роботи, тобто кожна відновлювальна програма, кожна програма в будь-якій царині, насправді, чи в економічній, чи в культурній, чи в ще й назвіть свою, вона потребує саме проєктного сьогодні мислення, а там для того, щоб її реалізовувати, оці дві персони, я дуже добре це знаю по своїй діяльності, ти також, я розумію, що ти якби так поєднав інтереси своєї організації, інтереси ВПО, тобто стейкхолдерів тут насправді дуже багато виходить в цьому проєкті, що дійсно от ці дві персони, як бухгалтер і проєктний менеджер, от без них вв'язуватися в будь-який проєкт, чи він пов'язаний з грантом, чи він пов'язаний з державною допомогою, чи він пов'язаний з фінансуванням якимось іншим, чи навіть з бізнесовим, наприклад, запустити якийсь бізнес, це теж проєкт. То без цих двох осіб, власне кажучи, можна не починати, бо будуть проблеми величезні. Розкажи, будь ласка, про машинерію цього всього процесу, як це буде відбуватися, тобто як долучитися до цього проєкту, скільки людей візьмуть участь в ньому, наскільки багато ви можете, грубо кажучи, запросити до цих програм своїх освітніх, тобто ось всі ці нюанси.
Реєстрація учасників триває до 20 січня. У тебе є можливість десь розмістити ж посилання, це все буде, так?
Звичайно, ми в наша розмова, вона перетвориться на подкаст, який опублікований буде на нашому сайті, на подкаст-платформах. Окрім того, ми пишемо цю розмову на відео для Ютубу, і там в описі, звичайно, я все кажу, що ми колись навчимося, і я буду теж, як модні ютубери, показувати от якось так, і ось тут буде виникати там чи QR-код, чи якась така історія.
От. Ну, а поки що, звичайно, посилання буде в описі під цим відео. До речі, підписуйтесь, будь ласка, на наш канал в Ютубі. Ми дуже хочемо його швидко і якісно розвинути, створивши ще одну аудиторію Радіо Накипіло саме в Ютубі. І не забувайте ставити свої лайки, вподобайки і дзвіночки натискати для того, щоб ви не пропускали наші контенти. Да, а ми говоримо про машинерію твого проєкту, вашого проєкту з Українського благодійного альянсу, як це все буде влаштовано. Тобто от посилання ми дамо, люди заходять, реєструються і далі.
Далі з ними зв'язуються, вони проходять відбір, так називаємо. Ми маємо зрозуміти, що людина дійсно хоче, вона розуміє цілі проєкту, вона розуміє, що треба відвідувати 80% часу мінімум, для того, щоб тебе не відсіяли в подальшому.
А скажи одразу, пробач, переб'ю, одразу відбір – це більше мотиваційний відбір, чи все ж таки якісь професійні якості мають бути?
Це більш мотиваційний відбір.
Угу.
Тобто людина має сказати, що я хочу і я можу. Тому що це офлайн проєкт, треба приїжджати до офісу 2-3 рази на тиждень. Це робота в групах, майстер-класи. І це забирає певний час. Ну і енергію, звичайно. Люди, які не підготовлені, які не розуміють, що то є така громадська або благодійна організація. Це я наведу приклад, коли ми обговорювали з нашою командою, як доносити людям інформацію. У нас в офісі освітній центр, ти знаєш, для дітей. І сиділа жіночка, вона чекала свою дитину. І от вона слухала 40 хвилин нашу розмову про що таке є проєкт в рамках благодійної або громадської організації. І, власне, я до неї потім звертаюся, ну, пояснюючи нашій команді, що ну, вони кажуть, слухай, ну там за 4 години можна все розказати, власне, що то є такий проєкт.
Угу.
Я кажу, ну це мені можна і за 25 хвилин розказати. А люди, які з тим не стикалися, вони не розуміють цього. І я звертаюся, як вас звуть, вона каже, Олена, я кажу, дуже приємно. От я бачив, що ви підслуховуєте нас трошки в цій розмові, ну, буквально хвилин 40.
<laughs> Трошки.
От за 40 хвилин, кажу, ви зрозуміли, що то є таке проєкт благодійної організації або громадської? Вона каже, ну в моєму розумінні проєкт, ну це чертежний проєкт на столі.
<laughs> Ну так.
Я кажу, не можу не погодитись. А кажу, а які ще бувають проєкти?
Угу.
Ну, 3D-проєкт.
Угу.
І, власне, я кажу, дякую за інформацію. Повернувся до команди і кажу, ну,
Ну, власне, так воно і є. І просто коли перебуваєш в певній своїй бульбашці, для тебе слово «проєкт», воно вже щось означає.
так.
А для людей, які зовсім не стикалися з подібним, то для них, звичайно, це якась інша планета або інша галактика. При тому, що цікаво, що ми ж говоримо про внутрішньо переміщених осіб. А це люди, які вимушені змінювати. Ну, я був там, мав невеличкий який-небудь бізнес, там лавку м'ясника десь у себе в Старому Салтові, а зараз я переїхав, і в мене нічого цього не залишилося. У мене немає цієї можливості, і я повністю переходжу на нову взагалі територію. Тут якби я бачу цю логіку в цьому даному твоєму проєкті.
Але є небезпека цього проєкту, є труднощі, які стосуються саме Харкова.
Угу.
Тому що зараз Харків відіграє роль, знаєш, такого міграційного міста, де всі мігрують час від часу.
Угу.
Тобто йдуть десь обстріли там на півночі Харківщини, люди приїхали до Харкова, там 3 дні тиша, повернулися. Або з інших регіонів, та, там або далі поїхали.
Або далі поїхали.
І коли люди влаштовуються на роботу, вони ніколи не скажуть правду роботодавцю, що вони прийшли тимчасово, тому що немає впевненості, що буде завтра. Вони навіть відносяться до роботи, ну, типу, ну, подивимося, що буде ввечері, та, або там вранці.
Угу.
І це є головною проблемою. Відсутність безпеки, хоча б навіть відносної безпеки, ускладнює реалізацію не тільки цього процесу, а взагалі ускладнює розвитку малого, середнього і взагалі будь-якого бізнесу, взагалі всіх процесів, які відбуваються у місті. Тому що люди, ну, умовно, на чемоданах живуть.
Ну, я з тобою згоден, і дуже багато і часто говоримо якраз от коли до нас в етери, до мене, до моїх колег, коліжанок приходять в етери представники саме бізнесу, то це дуже нагальна така історія. І ми дуже часто жартуємо, що це треба бути ненормальним для того, щоб в Харкові нині відкривати нові бізнеси і щось планувати, намагатися. А є люди, які просто мене, ну, вражають. Я ну, розумієте, що я кажу ненормальними в позитивній конотації, тому що є люди, які там релокувалися спочатку, там, я знаю конкретний кейс, коли людина, яка робить вишиваний одяг, релокувала свій бізнес в Тернопіль, по-моєму, Відкрила там цех, відкрила 3 магазини. Причому, уявіть собі, вона вишиваний одяг робить, і вона приїхала на Галичину, де такого конкуренції дуже багато. І вона все нормально, у неї все добре, всі магазини працюють, все класно. І вона бере і переїжджає назад в Харків. Відкриває в іншому місці, будує цех, відкриває зараз у неї, по-моєму, теж 3 магазини вже цього одягу в Харкові.
Супер. Супер.
І тому тут я розумію, про що ти говориш, але, знаєш, мені здається, що тут іще одна така історія, що за великим рахунком просто війна, вона дуже підкреслила цю історію. Але ж Харків завжди був таким, в одне місце вдуває, в інше видуває. У нас завжди приїжджали особливо це молоді стосувалося, приїжджають, там, поучився в Харкові, поїхав собі Київ підкорювати або за кордоном, або ще кудись.
Та. Та, ну, власне, ми не боїмося реалізації проєкту, розуміючи всі ризики. От, і йдемо вперед, тому запрошуємо всіх. Власне, 10% учасників цього проєкту може бути місцеве населення, це по нашому проєкту. Тобто, я думаю, що якщо є бажання у когось з харків'ян податися, то welcome, подивимося.
Теж можна поміняти <laughs> своє життя, поміняти професію.
Звичайно, можна з досвідом вже з якимось.
Скажи, важливо, що з досвідом, я просто трошки поспішаю, щоб час не втрачати. Ти не сказав, скільки людей ви зможете, наскільки масштабний цей проект, скільки людей ви зможете на першому етапі там зареєструвати і почати.
160 людей всього на два напрямки, це по 80 людей на кожен напрямок.
Угу. Угу. Слухай, ну це так достатньо, це цілий, ну, так, поток невеличкого інституту, да.
Ми так хочемо. Ми так хочемо. Як воно буде, подивимося.
Уявляєш, прийдуть талантливі, ми знайдемо з тобою бухгалтерів і проєктних менеджерів в допомогу собі.
І ми зробимо асоціацію благодійних громадських організацій і почнемо просто крутити велику кількість проєктів.
Клас. <laughs> Ну, це було би суперово, насправді, бо люди, якщо щиро приходять в якийсь такий, по-перше, безумовно, є люди, які не знають, що у них лежить талант в цьому місці. Його треба просто викопати і почати цим займатися. І ще одна, що я хотів спитати, це про те, хто буде викладати цю всю історію, хто буде вести стосовно викладачів.
Дивись, це будуть практики, реальні практики, команда нашої організації, ну, тому що, я повторюсь, це буде на кейсах нашої організації в першу чергу, і залучені партнерські організації, можливо, і І ми тебе запросимо. У тебе великий, величезний досвід реалізації проєктів.
От я люблю, коли приходять, а потім мені напишуть, це він його спеціально для цього покликав на етер. Це все корупція, корупція, корупція.
Ну, ми ж домовлялись. <laughs>
Ні, ну насправді корупція. До корупції можна, до речі, ставитися з гумором. Це величезна проблема, але потрібно іноді і з гумором ставитися. От, зокрема, всіх адресую до моєї розмови з відомою українською комікесою Вєстою Гунченко, яка зробила, ну, шикарний абсолютно стендап, який називається «Безакцизна оргія». Подивіться, вона там достатньо, ну, от всі кажуть, що смілива, ми з нею говорили в етері, теж послухайте його, є на Ютубі у нас наша розмова, от можете подивитися нашу розмову, потім подивитися сам стендап або навпаки. Думаю, що такий комплекс у вас вийде. Вона дуже там, вона з прізвищами, вона все називає, як вона відчуває. Вона <laughs> робить стендап не тому, що смішно, а тому, що щось її вкурвлює. Ну і вкурвлює нас, даруйте на слові, корупція всіх. Тому те, що ми зараз робимо з тобою, це не корупція, а то скажуть ще.
Це не корупція.
Тобто 160 людей і вже йде реєстрація.
І 3 місяці. 3 місяці саме активна фаза навчання.
3 місяці. І до 20 січня треба зареєструватися.
Так, обов'язково треба встигнути це зробити. З 1 лютого ми починаємо офлайн заняття. Також ми будемо записувати відеоматеріал, який потім залишиться у відкритому доступі, і кожен зможе, якщо хоче, спробувати прокачати свої таланти, розкрити свої таланти для того, щоб спробувати реалізувати свій потенціал в неурядовому секторі.
Я думаю, що це хороша можливість, і тому в даному випадку зараз буде в етері тавтологія художній прийом. Хороша можливість на шляху можливостей.
Так,
Тому звертайтеся, посилання ми вам всім дамо. І, до речі, завжди я в таких випадках кажу, якщо ви послухали і сказали, ну, мене це ж не стосується, в мене ніби є робота і в мене все добре, то порадьте тому, у кого не все так гарно, як у вас, порадьте ту історію, щоб ця можливість нікуди не втікла від тих людей, кому це дійсно потрібно. А бажаю, як завжди, успіху в цьому проєкті. Хай він зреалізується. До 20 січня ще є час. Я думаю, що встигне, тільки не переносьте після свят.
трохи є.
Знаєте, як це у нас буває, у українців і українок.
Не тільки в нас, окей, але не перекладайте це на після свят, робіть вже, а потім приходьте, займайтеся. Там, до речі, дуже симпатичний, класний офіс, там приємно знаходитися, він сучасний, в них є чай і кава. От, тому ви можете, да, з великим задоволенням і дуже корисно, і дуже для себе в майбутньому перспективно провести там час.
All inclusive.
Наостанок я тебе запитаю, який фільм у тебе улюблений Роберта Земекіса? У нього там купа їх, там і «Назад в майбутнє», і «Форест Гамп», і «Хто підставив».
Ну, я знаю, що ти Форест Гампа любиш.
Я люблю Форест Гампа, да. Ну, я і дуже люблю і «Назад в майбутнє», це суперово.
Я тобі скажу, що це під настрій.
Ну, от який в тебе зараз настрій?
Зараз настрій, мабуть, назад в майбутнє.
«Назад в майбутнє»? Окей, тоді ми на завершення послухаємо саундтрек з «Назад в майбутнє» Роберта Алана Сільвестрі, який з прекрасним Земекісом працює від самого початку, від свого першого фільму. А я вам нагадаю, що завтра виходить новий фільм «Тут і зараз» Роберта Земекіса з Томом Генсом, з прекрасною історією від динозаврів до далекого майбутнього. Дякую, що був з нами.
Дякую, друже.
Всім па-па.
Па-па.